Всім привіт! З вами Альона Венера і я експерт по дизайну людини. А в цьому відео ми поговоримо про генераторів. Генератори – це взагалі самий енергійний тип людей. Да? Всього в Human Design є 5 типів людей, і генератори, вони такі самі енергійні люди. Да? Вони кайфушники по життю, вони мають отримувати задоволення, тоді в них буде багато класної енергії, яка буде оновлюватися, да, кожного дня. І саме в цьому відео ми поговоримо про стратегію для генераторів, тому що стратегія у них це відчувати, да, чути свій відгук, рухатися, да, від відгуку до відгуку, отримуючи при цьому задоволення. А взагалі стратегія для кожного типу людей – це те, яким чином нам легше рухатися по життю і приймати рішення. І дуже часто, коли я на своїх консультаціях говорю про те, що генератор, він має чути відгук, да, він енергійний, в нього багато класної енергії. Часто люди-генератори, вони проходять такі спустошені, в них немає енергії, вони не роблять того, від чого їм кайфово, да, вони це собі забороняють. І, звичайно, цієї енергії немає. Да? Про енергію говорила в ось цьому відео, можете теж подивитися, але взагалі енергія, вона залежить від того, наскільки ви притримуєтеся, скажімо так, своєї стратегії по життю. Тому що якщо генератор не чує себе, не розуміє себе, да, не чує своїх істинних бажань, то, звичайно, енергії у нього не буде. А взагалі чути себе заважає дуже багато різних моментів, починаючи з виховання, з того, де нам там затикали рот, казали, що типу, яка різниця, що ти хочеш, є те, що треба, і ти будеш це робити. Нам говорили про те, що помилятися це погано, помилки це погано, да, і ми ось це все ввібрали, скажімо так, да, з материнським молоком. І дуже часто люди це просто проносять на протязі всього життя і не розуміють, що типу щось з цим не так, да, з цією установкою щось не так. Дуже є багато різних задач, які треба. Да? От багато людей, вони сфокусовані на тому, що треба, треба це, я роблю, треба те, я роблю. І в оцій всій гонці, скажімо так, на треба, навіть немає часу зупинитися і зрозуміти, а що я взагалі хочу. Ось ця там хорошенька, да, людина, хороша дівчинка, як там кажуть, хороший там хлопчик, ми граємо в це все. От, і хочемо якось догоджати, скажімо так, іншим людям і переживаємо, що те, що нам подобається, іншим не сподобається. Якщо є багато страхів, то відразу потрібно починати потрохи, да? Не ламати все відразу, да? Якщо є багато страхів всередині, по-перше, працювати з ними, а по-друге, Робити крок за кроком, да, але не зупинятися. Отже, давайте ще отак в двох словах розкажу, що таке відгук, да, як чути себе. Да, ну, взагалі відгук – це те ж саме, що чути себе. Да, яким чином чути себе? Тобто, коли генератор, да, він там має запит, ну, не знаю, на якусь зустріч, от, він має зрозуміти, хоче він на цю зустріч чи не хоче, чи там, наприклад, на якусь роботу, чи зрозуміти, там, наприклад, яке рішення прийняти, да, чи, ну, там, будь-що, що вимагає вашої відповіді, і ви маєте чути внутрішньо, да, свою відповідь, хочеться цього чи не хочеться. Що ж потрібно для того, щоб чути свій відгук? По-перше, дуже круто ставити собі питання так чи ні. Да? Тобто питання таке, щоб відповідь на нього була так або ні. Да? В дизайні людини є така ще функція, скажімо так, як сакральні сесії, ну, от, де ми зустрічаємося, я їх теж проводжу, тому що я проектор з відкритою головою, в мене питань дуже багато, от, тому я запросто це можу робити. Тобто ми зустрічаємося, наприклад, якщо ми говоримо про ось такі короткі зустрічі, да, ось ці сакральні сесії вони називаються. Ми зустрічаємося і на протязі 15-20 хвилин я вам постійно задаю питання, ставлю питання, ставлю питання, от, і ви відповідаєте тільки так чи ні, так чи ні, і відчуваєте внутрішньо, да, от, що йде, яка відповідь, так чи ні, і далі ми аналізуємо ваші відповіді. Такі сесії круто проводити разів 10, як мінімум, да, для того, щоб розкачати оцей відгук, да, те, що називається. Ви це можете робити і самостійно, да, але це вже буде не настільки активна прокачка, скажімо так. Тобто ви можете собі кожного дня ставити питання, да, там, про будь-що там на протязі дня, або просто там ви собі виписуєте якісь питання і відповідаєте на них, так чи ні. Але дуже важливо якраз чути оце так чи ні внутрішньо, да, не аналізувати мозком, да, а саме чути себе, що хочеться відповісти. Тому що в мене навіть на таких сесіях була дівчина, яка, ну, там просто питання, вони розкидані, скажімо так, типу, одне якесь питання про щось дуже просте, да, там, наприклад, по життю, там, ти любиш суші? От у нас було питання, ти любиш суші? І вона така каже, в мене відповідь ні. Ну, от внутрішньо я відчуваю, що в мене ні. Ну, от, але насправді, ну, якби по життю я люблю суші. От дуже цікавий такий момент, коли внутрішньо відгукується по-іншому, да, і це потрібно спостерігати, деколи це можна трошечки розкопати, скажімо так, що це там означає, ці всі штуки. От, чому, там, наприклад, по життю ви робите ось так, а відповідь інша. От, тому, я ж кажу, це краще робити з провідником, але все ж таки можна робити це і самому. Так? Коли вам хтось щось пропонує, ви маєте внутрішньо тобто відповідати там так, ні, так? Маєте розуміти першу відгук, да, ось цей внутрішній. От, і таким чином потрохи себе розкачувати з кожним днем, да, чути себе, да, не аналізувати мозком, наприклад, а просто чути себе. Ну і, звичайно, це ще дуже залежить від того, який у вас авторитет. Якщо напишете мені в коментарях, поставите лайки, то я, можливо, ще зніму і про авторитети, тому що там теж дуже цікаво. Далі дуже класна практика, скажімо так, це відповіді на питання «хочу». Да? Що я хочу прямо зараз? От прямо наводимо собі будильники кожного дня там, на якийсь конкретний час. Да? І коли цей будильник дзвонить, от, неважливо, що ви робите, да? В цю секунду ви зупиняєтеся і питаєте себе, а що я хочу? Я хочу там, не знаю, розчесатися, вмитися, сісти, роздягнутися, не знаю, встати, там, розім'ятися, будь-що, от те, що хочеться вам прямо зараз. От, і такі ось ці хочу, да, що я хочу прямо зараз, практикувати на протязі місяця. І тоді ви побачите, що ви дійсно починаєте краще чути себе. Да, тому що людина, яка не чує себе в елементарних якихось речах, да, типу, що я хочу, там, роздягнутися, вмитися, там, чи ще щось, да, вона не чує цього, там, чи що я хочу чай чи каву, типу, їй все одно, вона не чує того, що вона внутрішньо хоче. От, як ми можемо говорити про те, що людина розуміє, там, наприклад, в чому їй реалізовуватись, чи де вона хоче жити, чи які в неї є бажання, якщо вона елементарного свого не чує. Тому ось ці розкачування, да, свого відгуку — це дуже важливо. Отже, ще один важливий пункт, який очевидний, здавалося б, да, це довіряти собі, да, довіряти тому, що ти відчуваєш, довіряти тому, що внутрішньо йде, скажімо так. І знати свої центри авторитети. Центри авторитети, ось ви бачите бодіграф, да, центри авторитети – це ті, які визначені якимось кольором, да, вони називаються визначені. От, тобто це ваші сильні сторони, на які ви можете покладатися. В кожної, ну, майже в кожної людини, да, є якісь центри, от, визначені, які сильні сторони, і ви можете на них опиратися, скажімо так. От, ну, і є центри, які не визначені, але ви можете навчитися з цим працювати, жити, розуміти себе краще, да, за допомогою ось такої функції, да, як повний розбір по дизайну людини. Як зрозуміти, що ти йдеш за відгуком, та, що ти йдеш в правильну сторону? По-перше, тебе просто пре. Просто пре від того, що ти робиш, тебе багато енергії, от, і просто все складається якось так саме собою і все виходить. От, а якщо ми говоримо про те, як зрозуміти, що ти йдеш не за відгуком, да, це тоді, коли в тебе немає енергії на те, що ти робиш, да? Ти наче змушуєш себе. Далі ще є такий стан, як стан невизначеності. Да? Це тоді, коли ти от наче погодилась чи погодився, да? Але от, ну, щось якесь таке немає визначеності всередині, зрозумілості якоїсь. От, і далі йде ще виправдання через розум, да? Коли розум тобі каже, ну це ж класна робота, ну тобі ж тут треба працювати, тут гроші хороші, все хороше, коротше, що ти вимахуєшся, да? Але внутрішньо ти розумієш, що ну якби ні, да? Або там, наприклад, про стосунки те ж саме, да? Тому дуже важливо для того, щоб розуміти оці якісь глобальні речі, робота, там, стосунки, тут я, не тут, реалізація, да, от щось таке, потрібно чути свій маленький відгук, да, і дуже важливо розкачувати його крок за кроком. Да, не відразу там я нічого про себе не знаю, не знаю, чи я хочу кави, чи лимонад, чи що ще, да, не розумію себе, типу дайте мені хоч щось. І думати, що я відразу буду знати, чим я хочу займатися, коли виросту. Тому розкачуємо свій відгук крок за кроком. І якщо ви хочете дізнатися про себе, про свою особистість, дізнатися розбір свій по дизайну людини, навчитися проживати свою природу, розкривати свій потенціал, запрошую до себе на інстаграм-сторінку. Ви там можете замовити пробний, скажімо, такий експрес-розбір для того, щоб трошечки більше дізнатися про себе. От, тому чекаю вас в інстаграмі Альона Венера. І буду дуже вдячна, якщо ви маєте якісь ідеї для наступних відео саме про дизайн людини. Можливо, вас цікавить щось про себе і ви хотіли би, щоб я це розкрила. Буду дуже вдячна і не забувайте, як там завжди кажуть в Ютубі, підписуватися, ставити лайки, да, нажимати на колокольчик, тому що це дуже важливо, да, знати себе, свій потенціал і розкривати себе все більше. Надіюсь, вам це відео на благо. До нових зустрічей!